А говорять, що це хворі дерева. Ну ми не бачимо, що це хворі дерева.
А де тут хворі дерева?
Да, ну це абсолютно вроде нормально. Це абсолютно, по-моєму, ділова все.
А я вибачаю, а скільки у вас зір нормальний, так?
Да.
Да? А можна порахувати?
І вони точно тільки оце кустарники, там, сухі дерева, поняв?
Ні,
Ну, вони такі дерева, такі дерева, вони не піляють.
Один рік, да, конечно, одна кільця, один рік. Пане Роман, пане Роман, Роман Михайлович, можна вас на хвилинку? Щас, так. Скажіть, будь ласка, за кільцями ж можна років порахувати, да? Одне кільце один рік, да?
Так а на що, а на що його за кільцями рахувати, якщо, якщо є на кожен виділ, на кожен квартал
Ні.
Да, по, по кільцях можна порахувати.
таксаційний опис? По кільцях можна, так.
Ні, я розумію. Ну, ну, ні, ну я хочу спитати, от, от наприклад, оця, е, який вік
Да.
Ну, цікаво, якими критеріями ти мені об'ясни, якими
її, будь ласка?
Я Бог його святий знає.
критеріями ти
Ну,
Ні, ну так порахувати не можна, так?
що ви саме ці дерева спилюються? Чому?
Треба підходити до стоячого дерева. До стоячого дерева підходить.
Ну, от, ну, наприклад, оце дерево.
Воно воно не вимічене. Воно ще далі буде рости.
Ні, ні. Я, я розумію, що воно не вимічене, але чому, ну, саме от ці, от, наприклад, я дивлюсь, здорові
Ну скільки приблизно?
Я знаю, що насадження тут не більше, не більше
дерева. Ну, понял, тобто в них нема ні гнилі, нічого.
Ну, ще, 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 де, ще, де ще руку не
Ну, точніше, це можна сказати, що це
Ну, там І друге питання, скажіть, от я дивлюся, оце дерево, от, от цю
Це це дерева за кожне дерево розказує.
Ні, ну це треба робити, розумієте, ну не можна так.
деревину зрізали і за рік, чи вона хвора, чи ні? Можете сказати, чи ні?
Ні, тоді однозначно це чистка була.
Ну що люди приходять сюди, вони хочуть гуляти, щоб ти чув, всі, я, це матерні слова, розумієш, вони, блядь, приходять,
Або рак селянка, або все. Діло в тому, що знаєте, яка ситуація?
Так, а от
і я
Що внутрішньо
зараз вже...
лісу вже немає, ну так нормально, не можна такого робити.
що я була о, вона в нас усе відображається, бачите?
Кустарники, такі дерева, які падають, сухі, питань нема.
І теж вона сира була.
Це треба робити, але такі здорові, ну хто ж це зробить, хто це робить?
Ось її, виходить, одрізали комля, з її вийшло внутрішній агроорган.
Ну, це, ну як це так?
Потім, ото через що вона півділа стоїть на ній.
Це не можна таке робити.
Я йому казав, що з однієї половини, виходить, дров'яна деревина, а з однієї сторони, виходить, ділова деревина.
Хто у вас, кому, Ніколаєнко, да, ви, ну, ви підчиняєтесь, да?
Отака, розумієте, що
Ну, я, ну.
А, зрозуміло, тут ну,
ну, це вже при розпряжовці, вже тоді його, вже як воно сортирують, то тоді вже, вже якість деревини вже визначає вже лісничий саме собою. Пиловочник чи що там і так далі.
Ви, ви не зрозуміли, що, що хочуть люди. Подивіться, вони хочуть прийти сюди, подивитися.
Благоустрій. Вони для того і вибрали депутатів, щоб вони їх за представників ліс належить не вам.
Яка взагалі хоче заблокувати.
Это говорят, что старый лес.
Потрібен спеціаліст, потрібно, щоб при самому тільки зрубали перше дерево, дивитися відразу по низу. Бо знизу воно може бути гниле, а в центрі нормально.
Так чому ми повинні?